Добрий день, друзі! Я вас благословляю. Нехай сьогодні Бог дасть вам відкриття, свіже відкриття, свіжий хліб з неба. Слава Господу! І нехай це просто змінить ваше життя, вашу віру і все навколо вас. Е, якщо у вас є Біблія, можете відкрити Євангеліє від Луки, шостий розділ з тридцять п'ятого вірша. Написано так, Ісус каже: «Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не очікуючи, і буде вам велика нагорода. Ви будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний». Слава Господу! Дивіться, що каже Біблія, що Бог, Його доброта, Його милість, вона не залежить від нашої поведінки. Вона не залежить від нашого серця, вона не залежить від нас, від того, що робимо ми. Бог написано, що Він добрий і до невдячних, і до злих, і до тих, хто е, кажуть завжди спасибі, і у них вдячне серце, і до тих, хто має добре серце. Бог вдячний і до, і до тих, і до тих. Чому? Тому що Він є такий, це його природа. Амінь. Він вдячний не тому, що ми це заслуговуємо. Ой, він добрий не тому, що ми це заслуговуємо, а він добрий тому, що це його природа. Він добрий Бог, слава Господу. Ісус каже, я є пастир добрий, слава Господу. І ось дивіться, тільки його доброта може змінити нас. Тільки його доброта може зробити із невдячного вдячного чоловіка, із злого чоловіка доброго чоловіка. І далі він каже, робіть так, як робить ваш отець. Тобто, дивіться, ми з вами сьогодні можемо бути добрими до злих людей, не тому, що вони цього заслуговують, а тому, що Бог добрий до нас, навіть коли ми з вами е, зли, злі. Ми з вами сьогодні можемо бути добрими і до невдячних людей. Чому? Тому що Бог сьогодні добрий е, до нас, навіть коли ми з вами невдячні. Амінь. Слава Господу. І це є сама велика мотивація е, робити справи, які робить наш Небесний Батько. Слава Господу. Друзі, подумайте про це. Я вас благословляю. Бог добрий до вас. Амінь. Слава Господу.